Добрий день! Це програма We Love Cook. Сьогодні ми будемо готувати тістечка з корицею. Е, с- Для цього нам потрібно триста п'ятдесят грам борошна, е, одна столова ложка кориці меленої, е, пів, пів столової ложки е, е, соди, е, сто грам е, масла, двісті грам цукру, одне яйце, дві столові ложки е, меду. Для спочатку нам потрібно розігріти духовку до ста вісімдесяти градусів і намастити е, руш-, е, олією нашу братванку. Е, тоді ми е, приступаємо до е, роботи. Нам потрібно е, добав-, додати до муки корицю, соду і цукор. Ну, корицю можна і так сіяти, таке ложечкою. Отак.
І вийшла якась рибка. Узор рибка. Кориця.
Так. І
Рибка потонула.
так. Все це разом перемішуємо. Виходить така мучна суміш.
Яка вас мучає, мучає, мучає.
До цієї мучної суміші додаємо масло.
Ну все, вона вас не мучає.
Так. Потрібно добре перетерти.